Як по запаху поту розрізнити, який орган або система хворі? Якщо у вас різкий запах поту, це значить, що є зашлакованість організму на рівні не лише порожнистих органів, тобто шлунково-кишкового тракту, а вже й зміни в паренхіматозних, щільних органах, тобто печінка, підшлункова, наші нирки, наші залози. Якщо ж у вас є запах ацетону, це значить про те, що є порушена робота нашої підшлункової залози, але й більше її гормональна функція, тобто утворення інсуліну і, відповідно, вуглеводневий обмін. Також, якщо ще до цього симптому, до цього запаху у вас додається якийсь такий дискомфорт в попереку та в зоні нирок, це значить про те, що у вас є ще збій нирковий. Якщо ваш запах поту такої брашки, так, алкогольний, вже сама брашка вам зрозуміло, з чого це. Це свідчить про те, що є дуже виражені бродильні процеси, а також посилений грибковий ріст. Що ж у вас до симптомів є такий рибний? Це свідчить про те, що є посилений бактеріальний ріст. І, зокрема, для жінок, не лише якщо запах поту, а ще й наш гінекологічний, він теж такий рибний, це свідчить про те, що маємо бактеріальний вагініт. Якщо запах поту є такий кисловатий, на оцет чимось схожий, це свідчить про те, що є порушення роботи шлунку, що є порушення роботи тієї ж підшлункової, але в цей випадок вона буде більш така ферментативна. В дуже запущених випадках ферментативних нашої підшлункової запах може вже з кисловатого перетворюватися в такий запах сірководню. Так, це дуже серйозні зміни на рівні наших білкових структур. Як без дієт, без таблеток привести в норму всі наші як гормональні, так і обмінні органи і вивести ті всі токсини, щоб наш запах поту був гарний, звичайний, нейтральний, а здоров'я міцне. Перейдіть за посиланням під цим відео.